Друзі, пропонуємо вашій увазі трійку G T. Автомобіль має безключовий доступ, підігріви усіх сидінь та керма, панорамний дах, парктроніки по колу та камера заднього виду. Також є відкривання багажника без допомоги рук, комфортна підсвітка салону та підсвітка дверних ручок. Особисто на мене автомобіль справив дуже позитивне враження, так як дана модель, як на мене, не має нічого спільного з трійкою, окрім передньої торпеди. Авто на двадцять сантиметрів довше та на одинадцять сантиметрів більша колісна база. Це дуже відчувається на комфорті та великому просторі для пасажирів, як задніх, так і передніх. Автомобіль, як на мене, універсальний, має безрамочні двері, як в купе, та висувний спойлер.